І ви ж там протокол?
Ти напишеш пояснення, я напишу протокол. Добре? Сідай, що
Да, сідайте, ну ж там удобніше.
А де у вас? Ви покажете мені щотчики, щоб я це...
Да, пішли.
Це заява, да. А напишеш пояснення.
Да, протокол, щоб зафіксувати, що дійсно відключено все.
Давайте. Воно десь у під'їзді, так?
602.
Яка у вас?
602. Не відкриється, тому що замочок нам повісили, щоб.
Ага, воно отак його.
Так.
Правильно?
Так. Так, фіксуємо, що відключено. Не горить огоньок.
А не горить.
Може, будуть будувати.
Угу.
А тут нічого просто немає.
Ні.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я сама прийшла. Я так розумію, що на мене 8 чи 10 заяву пишуть.
А ви хто?
Віта, голова асоціації.
Так. Ну, це не на вас, тут просто на осіб, які здійснили відключення лічильника.
Ну, це виходить, що вони відключили, так?
Я не відключала світло, я обмежила користування згідно рішення загальних зборів. Всі протоколи, всі рішення, все, все, все я надавала поліції, пояснення надавала поліції.
Добре, я вам нічого покажу.
Ні, я просто, якщо потрібно, я тут на місці ще раз надам.
Вас просто виклик. Дивіться, я збираю матеріали, цим розслідуванням займатиметься дізнання. Дізнавач вас викличе так само, як і вас знову, тому що у вас вже буде статус потерпілий, вас опитають, ви надасте всі свої документи.
Хорошо. Хорошо.
Тобто
Ну, я маю в виду, що якщо просто потрібно, то я на місці, я можу зараз.
зараз мені нічого не потрібно.
Добре. А з вами, Ірина, можна якось поговорити? Бо я вам пишу, ви не відповідаєте.
Куди пишете?
У Viber.
Мені пишете Viber?
Да. З сином питалася з вашим поговорити, ви теж. Тому я, в принципі, на зв'язку, я нікуди не ділася, я кожен день тут.
Угу. А де ви знаходитеся?
На Ягідній 19 живу, тут майже кожен день у будинку, ну я з вами можу сконтактувати.
А тут в будинку, тут в будинку.
Я не один раз стукала в двері, щоб з вами поговорити, ніхто не відкривав.
А тут в будинку, де я вас можу знайти? У вас якийсь кабінет є?
Ні, я просто коли приходжу, ну, мене хтось попросив прийти, я прийшла. О, до баків постійно хожу, дивлюся, щоб тиск там був і так далі.
Угу.
До вас не один раз піднімаюся, стукаю в двері, ви мені не відкриваєте.
А на Ягідній 19, ну там ви, ну то есть у вас кабінета нема свого, да?
Я там живу просто. Ні, немає.
Так, щоб підійти там, да?
Ні. Ну, якщо ви хочете зі мною поговорити, я завжди готова до...
Угу, угу.
Ну, зв'яжетеся просто, я напишу просто, що мені треба.
Ну, у вас же є мій номер телефона.
Угу.
Наберіть мене, будь ласка,
Ну, в групі, да, я поняла. Угу.
Ну, тобто я ж готова до діалогу, я не то, що там ховаю скандалю і так далі. З даною ситуацією я до вас приходила, що в момент, коли мені потрібно було рішення правління виконати. Я до вас стукала в двері, що ну, я нікуди не дінуся, рішення правління для мене, для виконання обов'язкове, як і для мешканців. Розумієте? Я до вас стукала, стукала, я не достукалася.
Добре, ви зараз.
От зараз знов 803 там квартира, я знов хожу по квартирах, стукаю. Перш ніж щось робити, да, бо в мене є рішення правління, я його повинна виконати.
Ну, виконати треба.
Я не можу його не виконати.
А скільки у вас в правлінні членів?
Три.
У вас на...
Від кожного ОСББ голова у асоціації, у правлінні три члени правління.
Угу. Тут скільки, от іменно на весь будинок іде?
Да.
Тобто у вас...
У цьому будинку в ОСББ чотири, по-моєму, чотири члени правління.
Угу.
От є рішення правління, є рішення загальних зборів, є рішення правління.
Я зрозуміла.
І як рішення загальних зборів обов'язково для мене, як для мешканців, так і рішення правління обов'язково.
Я зрозуміла.
Тому я не можу не зробити. Ну, я як, грубо говоря, нанятий працівник.
Я поняла, да.
Да? Ну, мені дали завдання, я повинна це зробити. І то я хожу зараз, ось стукаю по дверях, питаюся з ними договоритися, що, будь ласка, оплатіть, тому що в мене немає цілі там узяти, і от я така погана. І...
Стосовно...
То зараз вони поїдуть, тоді можемо з вами поспілкуватися, то де вас
Та
Дивіться, мені просто самі цікаво стосовно будинку, який є на обезпечення, так сказати, ОСББ.
знайти?
Стосовно підключення кожної квартири до якогось...
дивіться, не відключення, обмеження.
Слухайте, підключення, дивіться, якщо, наприклад, у нас в уютному там і ЖЕК, вони займаються, тобто кожна квартира за договором підключена до водопостачання, до цього всього.
Да. Угу. Ну, дивіться, тут будинок, ні, дивіться, тут будинок на одному лічильнику.
А тут же ж не так, правильно?
Із-за чого питання таке, що якщо хоч одна квартира не платить, то обленерго приїжджає, просто відключає лічильник на дом і всі без світла.
Да. Угу. Угу. Угу.
Розумієте? Тому така ситуація. Якби квартири були на поквартирному обліку, то неважливо, не платить 602 квартира, то їхні проблеми, їх приїде обленерго і відключить.
Ну, як у нас, да, по квартирам. Угу.
А тут, виходить, якщо вони не платять, да, там, чи внизу не житлове не платить, то навіть там 200-300 гривень за заборгованості обленерго не розбирається.
Всіх. Угу. Я поняла.
У них на обліку стоїть один лічильник.
Поняла.
Вони прийшли, його відключили, все, весь дом без світла сидить.
У вас один лічильник і на світло, і на воду, і на газ, я так розумію. Чи я просто не знаю.
Ні, на газ окремо.
У кожного окремо.
Тому хто платить, хто не платить, якби...
То, а світло у вас одне.
Да, да.
Ага, то у вас проблема як іменно з світлом.
Розумієте?
Да.
Тому і ситуація із водою та ж сама.
Хто здійснює оплату на рахунки обленерго? Це ОСББ, я так розумію.
Да, да.
Тобто у вас є рахунок ОСББ, на який ви скидаєте туди кошти?
Да, вони оплачують, я оплачую, скидаю, і вони бачать, скільки я оплатила. Питання в тому, що якщо воно не оплачено, то обленерго не буде розбиратися, чого воно не оплачено, розумієте?
Чи я квартира? Я поняла.
Тому така ситуація. На даний момент я документи вже подала, щоб розділити на поквартирно.
Угу.
О, розділимо на поквартирно, питань немає, тому тоді хоч всі хай не платять.
Да, тоді взагалі питань не буде.
Мені без різниці, прийде обленерго, відключить і все. А так виходить, якщо обленерго прийде, він відключить ліфти, він все відключить.
Я зрозуміла.
Тому така ситуація.
Зрозуміло.
На даний момент вже всі будинки, які в асоціації раніше вступили в асоціацію, вже всі на поквартирному обліку.
Цей просто, я так розумію, останній просто до вас.
101. Ні, ще є Кошева 79-81 і ці. От три будинка осталося, якими я зараз займаюся. Вже документи подані в обленерго, але це процес не швидкий, це десь до півроку, поки це все переведеться.
Да, я знаю.
Тому така ситуація. І зрозуміло, коли йде якийсь боржник, да, то я хожу і прошу, що оплатіть, бо ви ж розумієте, що просто відключать.
Я зрозуміла.
Ірина не платила, ми оплатили взагалі з того, що на прибирання і так далі, ми з того оплатили, просто щоб будинок не відключили.
Угу.
Ну, така ситуація. І то я писала в чат, що чи ви не проти, що я оплачу, тому що ну, я не маю права оплачувати за світло 602 квартири, розумієте?
Зрозуміло. Я зрозуміла.
Тому...
Добре.
А ви, Ірина, наберіть, і ми з вами поспілкуємося, я ж не конфліктна, я нікуди не діваюся, нікуди не бігаю.
Добре, я тоді
Добре.
Я тільки за, щоб вирішити мирним шляхом.
Угу.
Добре. Добре.
Угу, добре.
Ми просто зафіксуємо.
Да, і щоб ви просто розуміли, що якщо є рішення правління, рішення загальних зборів, то я, в принципі, нікуди не дінуся.
Я зрозуміла, да. Да. Я зрозуміла. Добре, я зрозуміла.
Василь Іванович, директор.
Ми ж вас зафіксуємо, бо в нас же ж ви тут.
Є по Україні.
Хорошо. Ірина, наберіть мене, будь ласка.
Добре, добре.
Дві компанії СБУ, код ЄРДР 47
Пояснення писати не буду, тому що заяву написали.
Там все замістили.
Я ж вам казала. Світло у вас, бачите, ну як буде у вас по договору, як я вам казала, що має бути, тоді все буде намного проще.
Ні, ну це я це розумію, так.
У вас реально тоді буде реальна платіжка з обленерго за світло.
Ну просто ну, я розумію, але теж здавали тоді гроші, да? Я ж розказувала, як проводили це все.
Ну її ж тоді тут не було, що ж вона вам скаже?
Ну, її ні, була друга, да.
Ну, бачите, що ж вона вам скаже?
Ну, в общем, да, я ж
Ні, ну мають належно оформити, мають, та хоча б скажи, прийди, ну нормально, якщо людина Новий рік наносить 15 грудня, виключити рубільник якийсь,
Так вона тільки що сказала, вона нам тільки що все пояснила, що цей будинок підключений до одного цього.
та то не важно, по-людськи.
Ні, ви послухайте, ОСББ функціонує за участю учасників правління.
Ну.
І якщо у них, вона тільки що все пояснила, ну тут все було понятно.
Ні, ні, дивіться.
І вона пояснила, ні, ви тепер ви мене послухайте, дивіться, я вас послухала, тепер послухайте мене ви, бо мені людина пояснила, в чому проблема. Проблема в тому, що у вас один счётчик обленерго. Якщо хоча б одна квартира не платить, вже нараховується заборгованість. І якщо нараховується заборгованість, обленерго просто приїжджає, включає счётчик, і всі квартири остаються без світу. Всі. Тому що це із-за цього гребаного от іменно підключення. Вона сказала, що вже подані на цей будинок подані прохання на те, щоб
Дивіться.
розділили счетчики, да?
розділили счётчики. Каже, просто це трохи займає часу, і тоді, каже, всіх буде свій счётчик. Все.
Дивіться, тепер я так скажу. 15 грудня пише, дається запит нормальний. Нормальна людина приходить і каже, є така то ситуація.
Який запит?
Ви Новий рік, свята, будьте, ми розберемося, узгодимо. А не вирубуються рубільники, і до того часу ніхто не підійшов.
Воно вирубується за.
Вирубується для устрашення, для геноциду, для угрози.
Ви мене не чуєте.
Да? Тобто по-людськи ніхто не підійшов, поки її не щипнуло. Да? Мало сказати, да, давайте ви рішайте, ну якось рішимо, да, по-людськи. Виробили лічильники, ніхто не появився, документів не сказав, по-людськи не поговорилось.
Просто я давала запит їй, щоб вона мені надала інформацію, хто вони, що вони, на якій
В суді навіть є запит, якийсь час, вирішення, прочее, да, по-людськи.
Ну да.
підставі, що, ну, розрахунок боргу, який вони мені.
Нема такого. Чому, наприклад? А то, ой, я за 2,5 місяці ми просиділи, прокуратура нічого, ну ніяких дебатів.
Тобто, ну, в мене нема ні платіжок, нічого я не розумію, які борги і що до чого.
Дивіться,
І вона, ну,
По-людськи можна підійти, а
угу.
я їй даю запит, щоб вона мені написала в бумажному вигляді розрахунок цих боргів.
то все проплачено.
Ну, скільки у вас за кожен місяць було світу, правильно?
Да, да, щоб вона мені показала, що от на підставі того-того у вас отакий-то, такий-то борг.
Угу. Угу.
Ні, Ірин, і ще секунду.
І я написала, що.
Якщо ми знаємо за статтю 55, що проплачено, вона би прийшла, ми би сказали, є такі документи, давайте ми на основі них.
То вона не має нікуди ходити.
Дивіться, секунду. На основі них ми будемо подавати в суди і доведемо, що це проплачено, тому ніхто нічого не буде платити, буде все нормально. Ми зможемо понизити для людей тут відстояти своє.
То не буде ніхто займатися.
Дивіться, секунду. Можна було взагалі прийти і про щось говорити, а не виключити рубільники для устрашення.
Ні. Ні. Вона сказала, чого виключили світло.
Ну то все, хай вона відповість в суді це. Як це? Це можна по-людськи було зробити, правильно? Ну, логічно?
Це рішення приймалося за участю учасників правління, яких тут у будинку 4.
Свято є.
І оці люди з сім'ями, вони б хотіли, щоб виключили повністю світло?
Правильно. Правильно, це група лиц.
Ні.
Ви переписали групу лиц, яка участвувала в цьому?
Ні. Яка група лиць? ОСББ.
Четверо чоловік.
ОСББ, учасники правління ОСББ.
Це, тобто свідомі люди, дорослі, не прийшли.
Да. Щоб їм не відключили світло, де в них маленькі дітки, вони виключили одну квартиру.
Ні, свідомі люди прийшли на кухні, би сіли, би почули, би поговорили, би і Ні, ви не зрозуміли, це з ваших слів.
Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте.
Їхніх слів не було, їхні дії були тільки.
Угу. Угу.
Хтось прийшов, повиробив лічильники, а зараз розказують, що у нас четверо чоловік.
Угу.
Перепишіть, будь ласка, хто це був учасник, група лиц свідомо виключили на свята, світло і прочі, створили оцей геноцид. І все, всього на все.
Який геноцид, господи, ви такий, господи.
Маленькі діти, не маленькі. Дорослі люди так не роблять втіхую, правильно? Вони приходять, приносять документи, кажуть, у нас така-то ситуація, да? Давайте будемо виходити з ситуації.
Шановна, я вас дуже... Можна трошки помовчу?
Ні, ну я вам по суті, бо ви захищати почали, я як адвокат.
Я все почула. Я не захищаю, я просто почула, зачем вони взагалі це зробили. Мені ж було цікаво, навіщо вони людині відключили світло.
Так. Ну все, але да, треба, щоб судді пояснили, що да.
Все, все, все. Будь
Ну,
Я зрозумів. Ну
ласка,
то есть,
ви зрозуміли.
заспокойтеся просто.
<clears throat>
Ні, бо просто вони пояснили.
Ви так завелися.
оця інформація, яку я ну, витребувала в неї,
Ні.
Угу.
я написала, щоб, ну, в течение 3 днів, ну, надала мені інформацію про борги, звідки вони, які борги, щоб все розписала.
Ви писали на її ім'я чи на ім'я ОСББ?
Да. Да. На ОСББ, ну, на її ім'я. Ну, якби на голову, на ОСББ, я писала голові ОСББ.
Треба написати на ОСББ. Ага.
То есть, і написала, щоб вона, ну, в течение 3 днів надала мені відповідь, щоб я могла розуміти, ну, що відбувається.
Угу.
Вона в групі, ну, скинула в групу фотографію моєї вимоги на надання інформації і написала, типа, ха-ха-ха, 3 дня вона хоче.
Угу.
То есть, по закону я можу відповісти в течение 30 днів.
30 днів. Да.
Але, ну, то есть гроші вона хоче зараз, а відповіді і інформацію, хто вона така, хоче надати в течение 30 днів.
І пройшло вже 30 днів давно.
І вже 30 днів вже пройшло три рази, чи два чи три рази вже. Тобто немає інформації по сьогоднішній день, я не знаю.
А і світла нема по сьогоднішній день без пояснень.
То есть,
Тут.
Дивіться, в принципі, ви можете дочекатися, коли розділять вашу квартиру по договору із оцим, я не знаю, хто там надає електроенергію, ну, у вас все одно там буде борг.
угу.
Без різниці. Вони все одно за кожну квартиру надають оці.
Угу.
Ні, ні, вони мусять пояснити, що.
Ні. Ну, будь ласка, ну помовчи, ну я вас прошу.
Ні, ні.
Ну, будь ласочка.
Вони мусять пояснити, чому 2,5 місяця такий геноцид створений.
Ну, будь ласочка. Який геноцид?
Оце? А що це не геноцид?
Ну, вона сказала, щоб не відключили весь будинок, підключили тільки одну квартиру.
А, все добре, хай вона тоді пояснить, чому вона так робила.
Та вона пояснить, це ж не проблема.
Не зайшовши, навіть не роз'яснивши. Ну ні, я просто говорю, я ж не проти вас так нічого.
Ну, в неї є рішення правління, вона на рішенні правління.
Хай вона подасть.
І...
Ну, з однієї сторони так, а з другої сторони, в чому проблема, да, інформацію надати мені, якщо, ну, я не розумію, хто ти, звідки ти взялася, на яких підставах ти мені, ну, щось від мене хочеш.
Так. Угу. Угу.
Ну, я просто їй надала запит, щоб вона мені надала повну інформацію, щоб я мала уяву, з ким я маю справу.
Да. Угу.
Ну, то есть вона проігнорувала, прохахакала там в групі.
Угу.
То есть по сьогоднішній день я не знаю, хто ті люди, да, скажімо так, і що вони хочуть.
Ну, ви можете поспілкуватися з нею, хай вам об'яснить, де взагалі
А для чого? Вже через суд.
Ну, понімаєте, я хотіла, щоб вона мені надала письмове підтвердження, письмові документи.
фіксуються оці показники. Ну, вони ж мають десь в журналі десь заносяться. Угу.
От, ну,
Угу.
А вона виставила на це на сміх, типу.
а те, що там в групі, або там те, що вона от розказує, це тільки слова, і їх нікуди не пришиєш, і нікуди якби.
Тобто, дивіться, від неї найголовніше потрібно, щоб вона надала витяг із юридичної особи, що вона є головою ОСББ, там просто два листка, там витяг реєстр.
Угу. Угу. То кому це вона должна надати?
Якщо вам треба, ви можете це відкрити в відкритому доступі, вона просто називає шапку, як називається їхня тут голова ОСББ, будинок чи вулиця.
Угу. Угу. Я заходила в реєстр, і там взагалі якісь люди незрозумілі написані.
І ви просто... Угу. Це учасники правління. Не може голова, ну не може ОСББ складатися з однієї людини. Є голова, є учасники правління. Ну це така юридична, воно так складається.
Ну, там, ну, там якісь дві було особи написані, яких взагалі я не знаю,
Угу. Їх ну, їх взагалі чотири.
хто ці люди взагалі.
Ну, я вам просто скажу, що це юридична особа, так ТОВка, там же ж декілька учасників, так само й ОСББ, так теж там декілька учасників.
Угу. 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 Угу.
Просто щоб вона надала, об'яснила, куди заносяться, чи в журнал, чи в табличку, не знаю, куди угодно, куди заноситься інформація щодо того, скільки кожна квартира використала кіловату там, чи з чому воно, світа. Щоб ви хоча б розуміли, що так, за цей місяць у мене там 200 гривень, за цей 400, за цей 300, щоб ви хоча б розуміли, де сума взялася.
Угу.
Тому що якщо вона візьме із потолка, звісно, є сумніви. Якщо вона вам покаже, що дивіться, за січень місяць було обійдено всі квартири на поверхах, знято показники щочків, так, ця квартира скільки, ця квартира скільки, ця квартира скільки. Ну, це вже хоча б можна в це буде повірити.
Ну, я в неї такий запит вимагала, щоб вона мені в письмовому вигляді надала оцю інформацію.
Ну, типу, розписала, скільки за місяць було витрачено.
Так. Ну, по сьогоднішній день немає ні ответа, ні привіта, як то кажуть.
Ну,
То треба тільки що в неї спитати, де вона, щоб вона, може, просто хоча б чи привезла, чи показала їй.
І Та не цікаво, нам суд. Ми вже в суді зустрінемося.
Ну, я думаю, вона не, ну, покаже.
я ж кажу, що
Ні, Ір, ми ж в суді вже зустрінемося, хай вона там пояснить.
ну, в групі вона тупо посміялася, типа, ну, щось від мене хочуть, яка
Правильно? Ну що, 2,5 місяці
Ну, може,
інформація і взагалі,
провели, то що,
знаєте, тут люди живуть,
ну.
син, що, ну, люди живуть.
що вони не знають, що таке складений нормальний документ і куди він подається.
Прийди до людей, нормально поясни, що ти. Тобі
Ну, типу,
Ну, то все на розговорах, на якихось догадках.
питання, вона в групі висміяла, хі-хі вона захотіла.
От баба Галя сказала, да, і я должна повірити їй на слово і кудись перечисляти там гроші, непонятно, чи їй на счёт, чи вона, те, що вона сказала, що вона перейшла в обленерго, я це теж
В смислі, ти хто? А потім вона зараз пояснює, коли вже проживає, каже, ну, до удачі, в суді зустрінемося, поговоримо.
в ОСББ є юридичний рахунок, ви не їй би пересилали гроші.
должна якби повірити. Ну, то есть, ну, я, ну,
Ну, я просто кажу, що це як юридична особа, в них є розрахунковий рахунок.
все якось так, якась ілюзія сплошна.
Ні, тут все предельно ясно, просто я ж кажу, якби це був якийсь інший будинок, я б не поняла. Ну коли я бачу, що тут Кошева, ЖК Данія, тут, повірте, встать в ваше положення, це просто хуже немає чого, просто повірте.
Ну да, Даня, оце.
Тут, ну, воно все на птичьих правах, куди кинься, чи є воно, хто його причепив, чого це, ну, Бог зна.
І як оце узнать, от оця територія під будинком, кому вона належить? Тому що, ну, наскільки я поняла, що в оренді ця земля під будинком, якийсь власник є, що вона в оренді, і то есть цей власник в будь-який момент може прийти і сказати, типа, вас здесь не стояло, або платіть, або виселяйтеся, ну як то так.
Не знаю, це треба кадастровий номер подивитися.
Де його подивитися? В інтернеті я не можу подивитися, бо вони всі позаблокіровані, ну, типа, зараз доступу немає доступу, то есть, то,
Закриті, типа на час конфлікту.
А у вас є ж договір купівлі-продажу, правильно?
да, так.
В договорі купівлі-продажу може бути названо участок, на кадастровий номер участка, на якому знаходиться будинок, в якому ви купляєте квартиру.
Угу.
Тобто це може бути в договорі купівлі-продажу. Я просто не буду брехати, але воно може бути. У нас там, ну, у нас було. У хазяйки квартири там було прописано, яка земельна ділянка.
А саме страшне, каже, що четверо людей, да, вона посилається
І ви просто можете в реєстрі забити цю земельну ділянку типу, і
І яке
на
подивитися, хто власник.
предназначення, да, їй,
група лиць,
Да.
получается, надо.
чотири свідомих людини.
Ну, там для будівництва, там, для зведення
Перед Новим роком дали добро без суда
Да.
багатоповерхівок. Ну, щось там таке буде, для будівництва, щось там, щось отаке буде.
слідства, не підійшов ніхто ніде, не пояснив. А
Це в договорі
Именно
посміялись над тим
купівлі-продажу.
конкретно по цьому номеру запит через інтернет, да, чи?
запитом і виробили лічильник. Нормально?
Да, десь в інтернеті реєстр просто, реєстр земельних ділянок, щось отак воно, щось там по землі.
От до того часу, перший раз, я так поняв, зустрілись, щось там хтось пояснив, що не було ніхто.
Ну, можете відкрити можливості подивитися.
Угу. Бо я теж хотіла в кадастровому подивитися, ну
До того часу взагалі ніхто хто.
Оце в кадастр, да.
Ну, це ж смисл.
зараз все, ну зараз позакривані всі, ну, навірно, зв'язано з війною, чи я не знаю, що
А всі свята, от баклажки,
Ну, земельну ділянку можна
нема доступу до цих.
закриті вікна, щоб тепло не вийшло.
подивитися.
Ну, добре, що сьогодні тепло.
Просто вводить номер земельної ділянки, і
Угу.
Ну, наприклад.
воно вам знайде, що це за земельна ділянка.
Ну, тобто цієї інформації якби немає в сільській раді, наприклад.
Ні помився, ні це, всі свята. Добре, що газ відстояли, газ відстояли по тій самій програмі, що ми говоримо, що
Ну, є. Чого немає? Є.
Тому що я їм давала запит, вони сказали, у нас немає такої інформації.
проплачено. Дали запит на газовий цей, і вони поки удалились. Бо вони потім не мали що предоставити, бо все проплачено.
В нашій сільській раді немає нічого. В цілому, в них взагалі ніякої інформації немає.
То до газу вона не залізла.
Не те, що там комусь і надо, вони
Ну,
А остальне, типа,
навіть нам нічого не надають.
щоб інформацію надали, хто власник
Хоча ми орган.
тому тут
якби земельної ділянки, хто.
Все у вас купівлі договору має бути прописано в договорі купівлі-продажу.
Угу.
Хто є номер земельної ділянки, в кого ви купляєте, в кого у вас же ж був людина, в якої ви купляли, так сказати, цю квартиру.
Номер кадастрового. Угу.
І там має все бути прописано. Якщо, наприклад, навіть в договорі купівлі-продажу немає цієї квартири, я не знаю, просто має точно бути.
Бо я читала, ну, в нас було там прописано ця земельна ділянка, на якій знаходиться у нас будинок, типу, що така-то квартира, на такому-то поверсі, таким така-то квадратура.
Угу. Угу.
Ну, просто подивіться, може там буде.
Угу. Угу. Добре, дякую.
У вас будинок номер... О, будинок оцей 100.
101.
Без дрова, без нічого.
Угу, 101.
Ну, мама скарга, це що я сьогодні писав. Так.
Ну, то есть я її почала підшивати.
Ну, зараз. Ага. От я пишу. Компанія Київська міська прокуратура, керівником Донеченко Марія Сергіївна, код ЄРДР.
Угу.
О, і пішов.
Угу.
Ну тут, бачиш, ну тут у нас це от, бо тому що там є свої моменти.
Угу.
Фізична особа — це от в мене пластмаска, яка в кишені лежить.
Угу.
Коли користуюсь, так само як тут всі. Ну, от коди, що я пишу, от Open Data Watch, YouControl, от воно все.
Угу.
Відповідає, я звідти взяв, до кого я звертаю. Тобто не видумки, нічого є. Так само я в суд писав компанію.
Компанія, директор.
Дальше.
Да, люди привикли, всі думають, що ми в державі живемо, а ми в корпорації, яка нас обкрадає з усіх сторін.
Ну, занимаемся ще. Ну да. Ну тут ЖК Даня, тут не ЖЕК, а этот, як його, ОСББ.
ОСББ.
Тут на. Угу. Угу. Ну да. <clears throat> Ну, того, що вони не предоставляли платежу, нічого. Понял. Угу.
У вас 602.
І ніхто не заперечив, я в суд написав.
Угу.
Угу.
Організація така-то, ЄРДР, код, прочє, директору такому-то чи керівнику, типу.
Угу.
Тобто я списую з сайтів, офіційних сайтів, які є на інтернеті. І коли ми всі будемо їх, ну, всіх, наприклад, ставити в таку от яку ситуацію, правильно, а не кланятися перед, наприклад, да?
Угу.
І говорити як з підприємцями, і як підприємці кожен має, якщо якісь відповіді надає, надавати доручення, на підставі якого вони мають право це все робити.
Угу.
Ну, це я по судове рішення просто внесу туди.
Угу.
Тобто я говорю як з бізнесменами, я вже не говорю це, бо тому що я вже маю інформацію, я не стидаюся. Я відстоюю свої права вже по відношенню як фірма, яка погодилась надавати нам послуги, наприклад, да, як от ви, наприклад.
Угу.
Функції держави виконувати.
І функції типу державного органу, якого вже нема. І, наприклад, з бюджету, з наших коштів получають зарплату. Тобто, якщо ви з наших коштів получаєте зарплату, ви виконуєте для нас послуги маєте.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Угу.
У людини нема прізвища, ім'я по батькові.
Тобто, відповідно, яким ви по статуту давали які зобов'язання, правильно?
Є,
Ну да.
От.
можете написати
Тому я в площині,
Огляд просто проводиться за участю, ну, за вашою участю, що ви показали, що...
просто жінка Ірина.
в правовій площині їм от розписую отаку, щоб не розписую отаку ситуацію.
Угу.
Тобто я перестав ото перепрошую, прошу, ніхто нікого не просить.
Угу.
Ви взялись, як службовець виконує.
Угу.
Виконує. Нема такого, я вас прошу. Я вас зобов'язую. Ну, і все, і пішов. Ти, коли форму знімеш, я буду там з тобою як з людиною просити. Коли ти в формі, ти зобов'язався, був добрий. Я от з керівництвом, зі всіма там начальниками, так я говорю таке. Тому що площину треба поміняти свідомість. Тоді з нами будуть рахуватися. А коли до них приходиш, вибачаюсь, перепрошую. Я от по сьогоднішній день, ну, почав розбиратися в тих званнях. Знаєш?
Угу.
Ну, нема звання. Прав не прав. Директор, начальник. То в тебе може бути капітан, полковник, генерал.
Угу.
Я завжди думав, що капітан це чуть не самий старший, так звучить капітан, знаєш, командир.
Угу.
А потім генерал. А ті от полковник, для мене то нове, мені взагалі однаково.
Угу. Угу.
Кажу, то от між собою кланяйтеся, друг другу нагинайте, друг другу вдуйте. А до мене те відношення, ну, мені все рівно, які ти там звання в фірмі. Ти роздінешся, нап'єшся, підеш під забором гулятися. Я тебе як тут сприймав, так і там сприймав. Мені, ну, однаково. А на роботі, да, ти мусиш, ти устав фірми мусиш виконувати. Все. А коли нас навчили, знаєш, а ми боїмося заікнутися, от є закони то що я хочу туди робити.
Ознайомтеся, будь ласка. Я тут там, де учасники, прізвище, ініціали, підписи.
А то, що вони нав'язали і уводять в сторону, і
Так, а що ви там понаписували?
Це протокол огляду місця події.
прокуратура не хоче, щоб то вилізло наружу, да? Щоб то вони приховують.
Зазначається дата, місце, час. Я, слідчий слідчий відділу Бучанського районного управління поліції, ну, РУП скорочено,
Бо тому що це йде в їхній казну, ну, тих верхушок, вони привикли, що квартирі хтось получить.
Угу.
старший лейтенант Губенко Тетяна Володимирівна на підставі повідомлення на лінію 102.
А йде спеціально, є одна та квартира, яка на лічильник там виставить, і все в бюджет.
Тут нічого не зазначається, бо в нас тут немає цих учасників.
Ой, да, бюджет, вони списують на ту статтю, а все йде на карточку.
Проведеним оглядом встановлено: безпосереднім об'єктом огляду являється приміщення під'їзду будинку номер 101 по вулиці Кошовій в селі Софіївська Борщагівка Бучанського району Київської області.
Як це на карточку смисл? Ну, сам розумієш. Має бути оця квитанція на ту квартиру, прийти і розписано, скільки що кому більш-менш, да?
Вхід до під'їзду здійснюється через відчинені двері. Пройшовши на шостий поверх, прямо від східців
Угу.
А не так. Вона сіла вдома, понаписувала, і повірте мені на слові, я не бачу.
розміщений щиток, за яким розміщені лічильники електроенергії. В ході огляду лічильників було виявлено, що на лічильнику квартири 602 відсутнє підключення, не горить світлова лампочка.
Тобто, ну, і все, якщо ми будемо то мовчати, у нас буде далі добре, да?
Огляд проводиться за участю власниці квартири 602 Ірини.
А ми хочемо от
Угу.
Все, тут більше нічого не пише.
площину таку. Покажіть документ, от вам запис, дайте нам відповідь.
Дивіться.
В чому проблема?
Під час огляду виявлено згідно тексту протоколу, виявлено під час огляду не вилучалося.
Все, чисто жилиця. Замість того рубільники бам-бам-бам, закрили і відео виставили, каже, от, рубільники
А що виявлено, що не вилучилося, що?
Нічого, ну ми нічого не вилучаємо,
Ага, угу.
якщо хто лізе, я буду покази.
там, ну, нічого не вирізаємо, так сказати. І все.
Ну, хто таке?
Ось я, а ви як учасник просто прізвище ініціали тут.
Покажи документи. А чого ж так противозаконно не вопросу?
Що ну, з вами ми не оглядали, ви показали, що іменно це ваш лічильник.
Ну, а не дай Бог сюди касаться, ну, не получиться, і почнуть роздуються. А тут ми маємо повірити на слово. Ми. Так що, ну кажу, не хотіла з власного місця, ніхто не підійшов. Ну, хотілося в суді. Бо там багато запитів.
Так, а мені протокол.
Вам нічого я не оставляю.
Мені треба, щоб протокол був.
Немає вам протоколу. Нічого я вам не залишила, який я вам протокол залишила.
Ну,
Так, ні, в мене на руках должен бути протокол
Ніякого протоколу.
ні, чи ти
фіксації.
Немає такого.
можеш просто.
Може сфотографувати, що ви,
Ні.
А номер ще якийсь, чи що?
ну, а як?
Я вам номер є, я сказала.
Ну,
На заяві ж ми написали номер звернення, це ваш номер звернення на лінію 102. Оце ми по ньому приїхали в планшеті, ви ж бачили, це цей номер.
Угу. Угу. Ну, то есть мені ви не надаєте протоколу, щоб в мене, ну, був такий
Ні. Ні. У
ну але ну,
самий.
вас є номер звернення, ви можете прийти в відділення поліції і сказати, що в мене є таке звернення.
протокол.
Скажіть, будь ласка, ну дайте мені витяг з ЄРДРу, якщо воно зареєстроване в реєстрі, і все, вам видадуть витяг з ЄРДРу. Я вам як зараз нічого не дам.
Витяг, то вже сьогодні. Сьогодні який день?
За сутки.
За сутки. Ну, да, 24. А?
То есть,
Завтра дадуть.
На чайку, да? Під'їхав?
Да, наче.
Що, ну, я зверталась від номерного звернення. Скажіть, будь ласка, ну, хто його зареєстрував, якщо не зареєстрував, на кого воно розписано, з ким мені поспілкуватися.
угу.
То у вас там номерок то є, то ви за тим номерком все узнаєте.
Угу.
Угу.
Все. Я поїхала.
Все, до побачення.
Все, до побачення.
Добре, дякую.
Гарного дня.
Ага, і витяг чи на рахунок того, що потерпівший теж там же, да? І я зрозуміло.
Ну да.
Добре, щасливо. А?